Клікбейт — це не клікбейт. Ні, ну те, що Райана Гослінга нема, це клікбейт. Мене дуже жорстко бісить Better Than Wolves. Я вас не ну, я розумію вас. Типу, подивитися, поржати, але я не розумію вас на рахунок того, що у вас зовсім немає нічого доброго у вашому серці, ніякої людяності. Тому що, ну, типу, ви б могли мене трохи пожаліти. Коли граєш у Better Than Wolves, це таке відчуття, що ти б'єшся головою в стіну. Тобі треба якось через стіну перелізти, а воно не перелізається. Його можна на цитати нарізати. От я б хотів дуже нарізати автора цього моду, якщо чесно, може навіть і не на цитати. В принципі, Better Than Wolves не такий важкий. Більшість зарубіжних ютуберів просто розтягують відео, щоб казалося, що цей мод важкий. Ні, ти не правий. Ти не правий, ти не маєш Ну, якщо ви... Це може сказати так може сказати тільки та людина, яка ніколи не грала в Better Than Wolves. Це дуже важка штука. Це морально дуже важко. До заліза дуже швидко дійшов і потім кинув, бо легко до заліза дійшов десь за 5 хвилин. Що ютубери робили 30 хвилин? Бро, пішов ти нафіг, знаєш, із такими приколами. Ну, типу, без іронії, то ви трохи, у вас щось є таке зле всередині вашому серці. Я думаю, що вам, якщо розкласти якісь оці карти Таро, то у вас там аркани, типу там чорт, демон, сатана, вбивця, гробовщик, там чумний лікар. От такі у вас аркани в картах Таро. Я вам серйозно, ну це не, я не жартую, я вам серйозно кажу. Жесть, Гедзь, уявляєш, я тебе люблю. Ну, я, очевидно, не дуже себе люблю, якщо я продовжую в це грати. Тут уже оці жопи. Жопи вже спавняться. А! Сука, бля. Мені треба золото обов'язково, щоб зараз, якщо ми будемо зараз прямо робити млин, то мені треба там на нього золото. Гедзь, коли БТВ? Та пішли ви нафіг. Зараз мені, наприклад, нічого, тупо немає що робити. Ну, але увага! Я ж можу лягти поспати, правда? Ну добре, що я можу лягти поспати. Я зараз посплю, в мене не буде половину голода. Я зараз схаваю половину своєї риби, і мені треба буде знову рибу ловити. Куди сюди, собачка? Що, не можеш? Не можеш? Не можеш? Розвертайся. Розвертайся, кому кажу.
Я єдиний підписник, який писав про BTW увесь цей час. Зараз я напишу це зі всіх інших акаунтів.
Знаєш, я тобі двадцятку поверну, але, будь ласочка, не пиши більше ніколи про Better Than Wolves, будь ласка. Гедзик, будеш себе погано вести після смерті, попадеш в Better Than Wolves. <laughs> Та тоді. Це ж навіть не про реалізм. Better than Wolves це взагалі не про реалізм, навіть близько. Автор цієї модифікації, він йому пофіг на таке слово, як реалізм. Він взагалі не знає, що це таке. Він не намагався, він робив Better than Wolves, він його не хотів зробити реалістичним навіть на трохи. Він тупо хотів, щоб люди страждали. Це єдине було його бажання. Навіщо тобі млин? Він треба для прогресу. Типу, диви, в мене є зараз жорна кам'яні. От в мене вони стоять всередині в хаті, і я фактично не дуже можу багато що на них перетерти, перемолоти, тому що це від мене дуже багато енергії використовує. Я не можу дуже багато що на них робити. І мені треба оці жорна, цей жерновий камінь під'єднати до таких штук млинових, щоб вітряк мені крутив жорна, і на жорнах вони будуть весь час крутитися, і я буду мати змогу весь час щось із них там цейво, за цейво. Зрос чи не зрос. Я кажу, у тебе кайфова хата вийшла, ну така, знаєш, хобітська. Чисто для хобітів. Ну, хобіта зацінили. <laughs> У тебе характер як збовтаний квас. Це мені треба дерево, і якраз сюди мені треба буде використати оці приколи Redstone Latch. А Redstone Latch робиться з трьох шматочків золота і одного редстоуна. Хоча б дякую за те, що хоча б немає сезонів тут, що не треба якось поспішати, садити коноплю, там зібрати до якоїсь зими умовної. Я би таке реально, ну таке я би вже не стягнув точно. Ой, мені треба зробити багато собі далі ще отаких балок, палок. Зараз спробуємо знайти. О, отаке акселі. Мені треба зробити багато акселів. Тут млин, який ми будемо робити, я буду його підключати до оцього жорна за допомогою оцього якраз акселя, за допомогою оцієї штуки. Тобто млин, він буде крутитися, він буде вертіти аксель, а акселів треба багато, щоб підключити. І акселі вже будуть крутити млин, те, що нам потрібно. Але увага, якщо ставити більше, ніж 3 акселі від млина, тобто більше, ніж 3, то вони ламаються. А млин треба ставити дуже високо, тому що в нього довгі оці вітрила, його треба ставити високо над землею. І тут, ну, нелогічність виходить. А як зробити так, ну, типу, щоб дотягнути оці акселі зверху, там, де буде стояти млин, до жорна, до жернового каменю, якщо кожен четвертий аксель ламається. Якраз для цього потім і будуть потрібні redstone клатчі, тому що кожен четвертий блок має бути redstone clutch, для того, щоб воно не ламалося.
Задовбало. Окей, робимо тепер мотузки для початку. Одна мотузка робиться. Мені треба 7 мінімум тепер. Боже, так багато йде цього. Я її так важко фармив. Ай, це так морально неприємно робити. Ну, якщо я тут помру, це ж не прикол. Я тут, якщо я помираю, гра закінчується на цьому. Game over. У мене одна житуха тут. 7 акселів, окей. Ну, я надіюся, мені цього вистачить, будь ласка. Якщо не вистачить, то буде плачевно. Гедзь нубятко? Забаньте сета навічно в чаті, без можливості розбану. Так. Далі отак. Далі отак. І довкола ще шестерні. Redstone clutch. Так, треба тепер не затупити і ні в якому разі не забути, не зламати його якось чимось іншим. Якщо його зламати не залізною сокирою, а якоюсь інакшою, то він випаде там в якості складових комплектуючих та й то не всіх. О! Зомб помер з лопатою, very thank you. Для початку можна буде піднятись на висоту потрібну. Давайте реально так і зробимо. Я спочатку збігаю назад, ми підіймемось на потрібну висоту, влупимо на неї млин, він буде стояти там, де він має стояти, і вже від млину будемо відштовхуватися. Давай мені всі оці штучки. Увага! Робимо млин. Нарешті, момент істини. Я йшов до цього мільйони років. Ходи сюди до мене. Давай я зроблю новий світ і подивлюся, як там ставити оцей вітряк. Це мені треба спочатку аксли обов'язково влупити, а потім тільки млин. Ага, окей, отакої висоти достатньо. Добре, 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 добре. Це мені тоді буде вже досить, ясно. 1, 2, 3, 4, 5. Дивіться, я зараз ставлю четвертий, він ламається. І він ламається, причому на складові матеріали, тобто, ну, це кринж. Казали, війна буде при Зеленському. Долар по 45. <laughs> Софтбані пише: Гедзь, передай привіт, ти на члені. Софтбані, ти на члені. Не дякуйте. На піратках немає ачівок і годин гри. Ну так, але це насправді дуже мало що означає. Ну, особисто для мене оця кількість годин гри і ачівки, ну воно якось... Ну я не за тим граю в гру.